До загальноосвітньої школи номер два завітали друзі. Зустріч відбулась двадцять п'ятого вересня. Серед гостей – військовослужбовці.
І ми з вами не раз підтримували бійців, передавали їм листівки, малюнки, плели браслети, сувеніри, збирали, збирали допомогу, теплі речі нашим бійцям. І зараз ми до слова запрошуємо В'ячеслава Сергійовича. Будь ласка.
В'ячеслав Сергійович – військовослужбовець тридцятої механізованої бригади, а ще вчитель історії школи номер два. Свого педагога та колегу вітали гучними оплесками.
Дякую вам всім за виховання наших патріотів, які захищають наш край.
В'ячеслав Гурко прибув зі своїм бойовим товаришем В'ячеславом Виговським, також коростенцем. Чоловіки урочисто передали на зберігання в школу державний прапор, розписаний побажаннями бійцями тридцятої механізованої бригади. Цього дня до школи завітав також її шеф Олег Головійчук, який оголосив про те, що в місті розпочинається новий конкурс до Дня захисника України, який відзначатиметься на загальнодержавному рівні чотирнадцятого жовтня.
Ознаменовываем так называемый новый конкурс под названием э, «Куточок захисника вітчизни». На найкращий куточок захисника вітчизни – это именно для старших классов. Э, Не забываем об этом празднике. Э, Наилучшие школы, міські, которые выиграют этот конкурс, получат очень хорошие подарки именно для, э, для старшеклассников.
У школі номер два з ентузіазмом сприйняли інформацію про конкурс, і вчитель історії Микола Савчук одразу зробив серйозне публічне оголошення.
І ми зробимо все можливе, щоб всі пошукові загони, які є в кожному класі, зайнялися цією серйозною роботою і зробили наш куточок найкращим у місті. Слава Україні!
На цій патріотичній ноті лінійку було закрито, і діти розбіглись на уроки.